Днями за процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури повідомлено про підозру директорові товариства з обмеженою відповідальністю та його братові, які організували схему розкрадання природного газу.
Встановлено, що Сумська філія газорозподільні мережі України здійснювала розподіл та подачу природного газу зазначеному товариству, яке, зокрема, займається оптовою торгівлею твердим, рідким газоподібним паливом і подібними продуктами. У подальшому директор товариства, діючи за попередньою змовою зі своїм братом, встановили спеціальні технічні пристрої на вузол обліку газу для зупинки лічильників. Відтак незаконно відбирали та привласнювали природний газ. На даний час встановлено, що лише протягом двох місяців підозрювані викрали тридцять один метр кубічних природного газу, чим спричинили збитки газорозподільній компанії в розмірі майже вісімсот тисяч гривень. Дії підозрюваних кваліфіковано як таємне викрадення чужого майна, вчинене за попередньою змовою у великих розмірах в умовах воєнного стану. Це частина четверта статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів.